Чому прийшли дивитися футбол?
Ну,
Зазвичай дівчата, ну, мало вболівають. На Україну прийшли дивитися чи що?
звісно, на Україну. <laughs> Ні, я завжди ходжу на футбол, тому що так цікаво подивитися. В принципі, не дуже розбираюся, але цікаво подивитися просто.
На що? На футболістів?
Да. <laughs> Ні, ну не саме футболістів, а на гру, якби так.
Ну, зазвичай кажуть, що дівчата менше вболівають за футбол. Чому сьогодні прийшли сюди?
І я коли почала дивитися Євро 2012, я дійсно зрозуміла, що це мені цікаво. Ну, за компанію хочеться, щоб Україна виграла. Навіть снилася сьогодні збірна України, але до кінця не доснилося, як все завершилося.
Дівчата, от загалом хлопці знаються на футболі, а ви підтримуєте сьогодні когось, окрім України, чи ні?
Да, Україна.
Ми Україну пішли підтримувати.
Да.
А загалом дивитеся футбол вдома чи ні?
Да. Да. Шахтар, я за Шахтаря.
А ви?
Динамо.
Мне нравится футбол.